Вадік, тримай ручки завжди на місці. Все. Не пускай їх нікуди. Будь.
Щелкай передню, Діма, щелкай постійно. Боковим назад знову перехоплюй. Розслабся. І знову повтор. Дім, розслабся, ти як струна, розслабся, розщолкай передньою ручкою, працюй.
Вадік, треба серійна робота, щоб була.
Давай, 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 во.
І ручки на місці тримай.
Все, ножки працюють далі.
Діма, лайтові удари кидай. Легенькі. Прийде сильний удар. Ти дивися уважно все просто. Все. Боксувати треба. Не вдарити треба, а боксувати. Вадим, з ударами підходь.
Всі здорові. Питання є? Хто перший раз прийшов, подивимося, що ви вмієте, або ви будете ставити, або ви будете біля боксера працювати. Тут працює два тренери, Вадик Сергій, може бути я, може бути.
Їхала. Да. Передню руку не тримай, Діма, не тримай неї, вона щолкає постійно. Вадік, руки на місці, зібрано.
Діма, Розслабся, не зажимайся. Швидко, швидко, от лівий готуй, готуйся лівий, ножками, о, і виход.
Вадик, зібрано, зібрано, руки на місце тримай.
Давай, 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 передній там не застаивайся. Дергай, постійно роздергуй. І лови назад, добавляй вперед. Вот так, вот туда, туда, передній.
Вадик, з ударами підходити. Передньою рукою все. Більше передньої, більше передньої. Вадик, не стій прямо, спинкою працюй. Право, ліве рівняйся відразу. Блядь. Я нос так сильно, да. Три, Вадим, три. Раз, два, три.
Давай быстрее.
Вадик, треба працювати першим номером. Іди вперед. Три удари, зміщуй голову. Не п'яться, не п'яться. Все, ще повторюю. Що ти вдарив і все. Давай, давай. Більше ударів, Вадим. Голову зміщуй. Не стоять, Вадик, не стоять. Вузенько, Вадим, вузенько, перекритий блок сильно тримає, блін. З ударом, не один раз, Вадик. Має бути серійна робота. Передній, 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 навантажуй його. Дьоргай його. О, довертай кулачки тільки.
Право зустрічай.
Тільки не кидайся. Через захист треба зробити. Уклон, право, лівий. Тут. Довертай кулаки, да. Більше ударів, Вадик.
Діма, передню руку не тримай. Постійно працюй нею. Діма, лів праву ручку на місці. Вадик, іди попрацюй серії, ми попрацювати треба. Йди вперед, все. Перекривайся, тільки йди вперед. Серії, серії б'ю. Є.
Дім, не стій на місці, порухайся. Та не стой, не появляйся.
Давай, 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 дави, дави вперед, Вадим.
Боксируй.
Вперед, руки на місці.
Зустрічай стул.
Ну, назустріч.
Передній стоп пішов. Стоп.
Бити, бити, Вадик, не один.
Стоп передній, стоп, Діма.
Живот, боковий ще добавляй. Вадик, не кидайся, підходь з ударом. Підходь, підходь. Давай більше, більше, більше. Уклон, атака. Ну, здвоєний Вадик, здвоєний, строєний джеб туди. Здвоєного немає. Здвоєний джеб, Вадим, туди. Ну, що ж ти стоїш, дивишся на нього? Діму, ходь. Вадик, з ударами підходити. Вище ручки. Не один, ну правий, лівий, Вадик. Тільки не налітай, блін. Ушов, ушов, Вадик. Ще, ще.